Зростай у Хартії.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Вушні палички проштовхують сірку глибше та можуть травмувати. А церумен подвійної дії м'яко розчиняє сірку, сприяє її видаленню. Готові до чистих вух? Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation. Мрієш про блонд без знебарвлення? Спробуй відтінки для темного волосся. Від Garnier природно.
Нескафе капучино, розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст смакує нереально, плющить натурально.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Торчин! Цього літа кетчуп гострий шрірача та кетчуп солодкий теріякі зійдуться у двобої. Кетчупи шрірача і теріякі від Торчин. Вибирай свій смак.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Спеку завжди легше отруїтись.
Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей. Шукайте в супермаркетах та аптеках вашого міста.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Red Bull надає крила.
Сйоз. Нова стійка фарба, холодні відтінки з насиченими пігментами кольору і маска з блакитними пігментами з ефектом проти жовтизни. До ста днів професійної насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. Додай своїм бровам виразності зі Сйоз Brow Tint.
Лейс.
Лейс.
Улюблені Лейс. Смачне літо.
Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Насолоджуйся смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду Боржомі. Лімонаді від Боржомі.
Народжене природою Закарпаття.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело. Готуємо смачно. Mm. Готуємо разом.
Родючі української землі.
Дякую тобі.
Користуйся.
У вихідні о дев'ятій десять на К два.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Нескафе капучино. Розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Обирай помади Superstay від Maybelline New York. Глянцевий Vinyl Ink або матовий Matte Ink. Насичені відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Стійкі помади Superstay від Maybelline New York.
Все-все, вимикаю. Я давно хотів сказати. Виходь за мене, Джеку.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Коли тобі потрібно більше часу. Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин. Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Просто прийшла на O L X, побачила вакансію і заробила на мрію.
Все, що шукаєш, і робота. Де прийшла, побачила, заробила. О Л Х собі і людям.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Удачний проект. Гарний ранок.
Скрутив біль? Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини. Олфен Форте Гідрогель. При болю в спині, м'язах і суглобах.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Реклама показує, як правильно проводити літо, але правильно це коли по-твоєму. Активно, ліниво чи дивно? Бо літо має не виглядати, а смакувати ідеально. Смакуй літо з Пепсі.
Пустирник звичайний стабілізує роботу серця та знижує тиск. Тож при довготривалому використанні він також береже котів від стресу. Корм для домашніх котів Брід Керендор та ліофілізовані м'ясні смаколики антистрес із пустирником. Брід Кер – профілактика через харчування.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Спробуй новинку Моршинська зі смаком полуниці. І переверни своє уявлення про воду. Так само природно і без консервантів. Моршинська.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст. Смакує нереально, плющить натурально.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Насолоджуйся смачними лимонадами, в яких ми поєднали натуральні грузинські соки та природну мінеральну воду Боржомі. Лімонаті від Боржомі.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Експериментуй із кольором, а не зі стійкістю. Обирай помади Суперстей від Maybelline New York. Глянцевий вініл Ink або матовий Matte Ink. Насичені відтінки. До шістнадцяти годин стійкості. Стійкі помади Суперстей від Maybelline New York.
Ти готова?
Не зовсім. Цей тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, Люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему. Корега Макс Фіксація плюс комфорт зменшує відчуття тиску і забезпечує комфорт протягом усього дня. Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би крем Корега.
Red Bull надає крила.
Одного року, як і одного виступу, мало щоб тебе помітили. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Торчин! Цього літа кетчуп гострий шрірача та кетчуп солодкий теріякі зійдуться у двобої. Кетчупи шрірача і теріякі від Торчин. Вибирай свій смак.
Ти чого скрипиш?
Та просто чистий, без паличок, просто пшик-пшик і все.
Ацерумен подвійної дії. М'яко розчиняє сірку. Готові до чистих вух. Купуйте Ацерумен Нео Плюс.
Glow up, glow more, glow left, glow right. Нова сироватка Nivea Luminous Skin Glow з тіамідолом, що у шістдесят разів ефективніший за вітамін С. Зменшує темні плями, звужує пори, дарує зволоження. Підсилюй своє сяйво з ексфоліантом Skin Glow для миттєвого три де сяйва. Нівея для шкіри.
Ось новинка від болю, виразок і запалення у ротовій порожнині. Стоматофіт А з аплікатором. Стоматофіт А знеболює та чинить протизапальну дію.
І вже краще.
Стоматофіт А. Знеболення та лікування виразок і запалення. Для дітей Стоматофіт А Міні.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн. Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Сільпо поспіло.
Чуєте, як шашлички гудуть? Значить, уже готові. Підходимо обережно і забираємо в рукавицях.
Шашлик зі свинини за дев'ятнадцять дев'яносто за сто грамів у Сільпо.
Коли тобі потрібно більше часу, Акс. Вабливий аромат до сорока восьми годин.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер. Павло Зібров підписав контракт з відомим футбольним клубом. Йому відверто вигідно. А клубу? Підключай контракт Водафон. Головне, що тобі вигідно. Разом ми зможемо. Водафон.
Те відчуття, коли випив Бетері Джуст. Із соком, кофеїном і вітамінами групи Б. Бетері Джуст. Смакує нереально, плющить натурально.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Твої світлі речі втратили яскравість? Новий Перволь оновлює одяг всього за десять циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь.
Одного року, як і одного матчу, мало, щоб стати чемпіонами. Але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе – витвір до ювілею.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
А у нас і риба, і м'ясо, і сміх, і гріх.
Та ти шахрай. Ці руки нічого не брали.
Готуємо весело. Готуємо смачно. Готуємо разом.
Родючі української землі.
Дякую тобі.
Користуйся.
У вихідні о дев'ятій десять на К два.
Але зізна...